Безпека на дорозі – спільна відповідальність усіх учасників дорожнього руху. Ми ж зазначимо основні правила поведінки на дорозі. Дорогу дозволено переходити тільки в призначених для цього місцях. Також не забувайте дивитися наліво і направо. Якщо пішохідний перехід оснащений світлофором, переходити тільки на зелене світло. За відсутності тротуару потрібно рухатися по узбіччю у напрямку, що протилежний руху транспорту. Дотримуватися безпечної швидкості. Обов'язково вивчити дорожні знаки та правила дорожнього руху. При переході дороги не відволікати свою увагу на гаджети та наушники. В темну пору одягати світловідбиваючий одяг або світловідбивачі. Обирати безпечні місця для ігор. Одягати захисну екіпіровку, шлем та наколінники. Дотримуйтеся цих простих порад, будьте уважними і дбайте про себе.